Привіт! Важливе повідомлення для тих, хто користується карткою WINcard від Піреус банку. Банк повідомив, що з першого вересня закриває програму кешбеку, тобто два відсотки кешбеку з першого вересня вже нараховуватись за цією карткою не будуть. І якщо ви накопичили, наприклад, кешбек, то виплату ви отримаєте першого вересня. Тобто за серпень ще кешбек буде нараховуватись, і остання виплата буде першого вересня. Якщо я не помиляюсь, мінімалка для виводу кешбеку становила там десять гривень, тобто якщо була сума менше десяти гривень, то кешбек переносився на наступний місяць, але так як тут переносити його немає куди, то я не знаю, або він згорає, або вам виплатять і менше десяти гривень, якщо ви, наприклад, не набили мінімалку. Якщо подивитись щось із альтернатив, то найближче, що у нас є, це нова кредитка Smart від Юнекс банку, яка дає півтора відсотка кешбеку на усе. А звісно, там є деякі виключення. І також ще є картка від Альянс банку стартова, яка дає один відсоток кешбеку на усе, хоча там в перший місяць можна отримати взагалі тридцять відсотків кешбеку на усе, але максимум п'ятсот гривень. Проте після цього, як ви наб'єте цих п'ятсот гривень, або якщо, наприклад, пройшов місяць, то далі буде нараховуватись один відсоток без обмеження по сумі. А тут також, звісно, кешбек діє не на усі категорії, є деякі обмеження. В таблиці кешбеків ви можете якраз не тільки порівнювати категорії, а й подивитись, в яких банках за якими ем сі сі-кодами нараховується кешбек і по яким категоріям. Або якщо це, наприклад, картка з кешбеком на усе, як картка від Юнекс банку, то тут в мене наведені якраз ем сі сі-коди і категорії, за якими кешбек не нараховується. Тобто це такий список виключень. І тут якраз можна глянути і Юнекс банк, і ось можна глянути Альянс Банк. Також у Альянса ще є картка ігрова, по якій нараховується рандомний кешбек від нуль цілих п'яти десятих до п'ятдесяти відсотків на окремі категорії, це цифрові покупки. Ви бачите зараз ось цей перелік категорій. Але, звісно, це випадковий кешбек, тобто може випасти як один-два відсотка, так і п'ять, десять чи двадцять, і декому навіть і випадав по п'ятдесят відсотків кешбек, у нас в чаті також про це писали. Особисто я карткою WINcard давно вже не користуюся, тому що вона дебетова, відповідно немає кредитного ліміту, і для того, щоб розраховуватись нею, потрібно на ній тримати власні кошти. Тому мені зручніше було, наприклад, використовувати картку стартову від Альянсбанку. Наприклад, якщо потрібно щось оплатити і отримати хоч якийсь кешбек, то я просто оплачував цією карткою з кредитного ліміта і потім його погашав. Але знаю, що частина аудиторії в мене точно користується карткою WINcard, тому записав і таке відео, і також ще першого числа, як тільки з'явилася ця новина, я повідомив про неї в телеграм-каналі. Сподіваюся, це відео було корисне. Не забудьте вподобайку, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.